Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Тищенко Володимир Федорович, командир автомобільного відділення, головний сержант взводу технічного забезпечення роти забезпечення, батальйон «Донбас». Майбутній герой народився 3 вересня 1974 року в мальовничому селі Гатне, що на Київщині. Виріс у родині робітників, де цінували працьовитість і людяність. З раннього дитинства Володимир вирізнявся серед однолітків своєю допитливістю та жагою до знань. У 1981 році пішов до першого класу Гатненської середньої школи, яку закінчив у 1991 році. Шкільні роки були для нього часом становлення і формування характеру. Він був розумним та жвавим хлопчиком, який ніколи не сидів на місці. Грав у футбол з місцевими хлопцями, виявляючи не тільки відмінні фізичні здібності, а й вміння працювати в команді. Його найбільше спортивне захоплення з'явилось у восьмому класі, коли почав займатися дзюдо. Спорт став частиною його життя, і він брав участь у численних змаганнях, де опановував не тільки техніку, а й дисципліну та наполегливість. Після закінчення школи Володимир вирішив піти навчатися на електрогазозварювальника. Закінчив навчання з відзнакою. У 1992 році Володимир зробив важливий крок у своєму житті, вступивши до лав Збройних сил України та присягнувши на вірність українському народові. Володимир вперше відчув, що означає бути захисником своєї батьківщини. Після служби Володимир продовжив шлях захисника в підрозділах МВС України, де проявив себе як відповідальний і надійний співробітник. У 2000 році його життя наповнилося новим сенсом. Він одружився і незабаром став батьком донечки Анни, яку обожнював і плекав. Проте доля підготувала для нього важкі випробування. У 2015 році він був мобілізований на службу та став на захист країни. Володимир приєднався до батальйону «Донбас», де виконував бойові завдання на передовій. Командир автомобільного відділення, головний сержант взводу технічного забезпечення, Володимир завжди був тим, на кого можна покластися. Його бойові побратими знали, що він ніколи не підведе. За свою хоробрість і відданість Володимир був відзначений численними нагородами, серед яких медалі «За звитягу», «Слава і честь», а також відзнаки «Учасник АТО», «Ветеран військової служби» та багато інших, свідчили про його внесок у захист батьківщини. Але війна не проходить безслідно. Тривалі бої, стрес і випробування передової підкосили здоров'я Володимира.
У 2016 році йому діагностували рак. Володимир мужньо боровся із хворобою, але його серце не витримало. 14 лютого 2017 року він пішов із життя, залишивши осиротілих стареньких батьків та люблячу донечку. Його ім'я завжди житиме в серцях тих, хто його знав, хто пліч-опліч йшов з ним у бій, хто любив його за людяність, доброту та щирість. Його вчитель Микола Ілюша присвятив Володимиру зворушливий вірш, де віддав шану герою. Іде війна, ростуть на цвинтарях могили атовців, ще зовсім юних і в літах. Усі вони теж жити ще хотіли, та їхні душі вже на небесах. Десь там між ними Тищенко Володя, мій учень, теж боєць АТО. Його призвали, повернули згодом, та врятувати вже не зміг ніхто. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.